З Новим роком вас вітаю, хай переможно буде він, щастя, миру вам бажаю, тільки гарних в житті змін. Новорічних традицій дуже багато, але в кожній родині прикрашають ялинку, прикрашають вулиці та будинки, готують святкові листівки, вітають один одного, дарують подарунки, запалюють свічки та гірлянди на ялинці, накривають святковий стіл, готують смачні страви. Новий рік відзначають у кожній країні світу. А як ти гадаєш, чи скрізь відзначають Новий рік однаково? Ні, у кожній країні є свої традиції. От, наприклад, в Японії перед Новим роком покупають граблі, і в кожному домі вони повинні бути. Без них наступний Новий рік ніколи не настане. Вони потрібні японцям, щоб загрібати щастя. От, наприклад, у Болгарії є традиція, яка називається кокарі. Перед Новим роком одягають дивні костюми і лякають злих духів, щоб вони не прийшли до них. В Італії в новорічну ніч я не раджу гуляти під вікнами. Рівно опівночі через вікно викидають всі непотрібні столи, стільці, комоди та інші меблі. У Данії вранці першого січня не вздумайте ходити босоніж. Данці біля кожного будинку розбивають посуд. І чим більше у господарів друзів, тим більше буде розбитого посуду. Зараз погляньте на картинку і скажіть, яке свято відзначають? Так, Новий рік. А яка ялинка? Зелена, пухнаста, святкова. А що ви бачите на ялинці? Кульки, намисто, бантики. А які іграшки? Гарні, блискучі, скляні. Дітки, а що роблять біля ялиночки? Танцюють, співають, можна водити хороводи, розповідати віршики, так? І який в нас настрій? Веселий, радісний, гарний. Бажаю, щоб так було завжди.